Слава Україні!
Героям слава! Пане Михайле, ну розпочнемо з головного. Зараз дуже обговорюється в інформаційному полі те, що Трамп все ж таки наважився передати Україні томагавки, начебто. По-перше, таке запитання. А що, атакамси закінчилися вже? Вони взагалі у нас є? Чому ми переключились на томагавки?
Ну, абсолютно точно, що нам потрібні вже атакамси з більшою дальністю ураження цілей, тому що ті, що постачаються, вони постачаються тільки, якщо не помиляюсь, там десь 320 кілометрів. Нам потрібні більш сучасні атакамси, які американці, дають тільки своїм союзникам і тим країнам, які знаходяться, в певне зобов'язання з Сполученими Штатами. Тобто навіть європейські країни такі атакамси не отримають. І тому говорити, що Україна отримає оці атакамси сучасної модифікації, я би не став. А щодо томагавків, так, я з самого початку і досі я дуже скептично до цього відношусь. Перш за все, що томагавки не мають майже наземних пускових установок. Ті наземні пускові установки, які є в корпусі морської піхоти, вони розгорнуті в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, і ніхто в Америці не піде на те, щоб зняти їх з бойового чергування. Взагалі, томагавки мають базування підводне на підводних човнах, і воно мають авіаційне. І ні того, ні іншого у нас немає. Ми можемо тільки розраховувати на якісь наземні пускові установки, які або будуть розроблені під нас, знову ж таки, це не за один тиждень, і не за 2 місяці, і не за 3 місяці, або дадуть, як ви правильно сказали, у ті пускові установки, які американці використовували на випробування. Все, іншого варіанту прямо зараз отримати якісь томагавки немає. І не два томагавки, як я скажу більше, що дві пускові установки. Томагавки вони можуть дати і більше, якщо захочуть. Тому що томагавк – це не там суперсекретна зброя, і американців їх достатньо багато, вони там з 91-го року в бурі в пустелі ще використовувались, тому це, така по американським меркам не дуже нова зброя. Тому, знаєте, Хаймарсів у нас починало з 4 пускових установок. Коли перше американці передали нам, їх було всього 4. Потім їх і стало 8, 16, 32, але перші, і вони, я не пам'ятаю, майже 2 місяці у нас було на всю Збройні Сили України 4 пускових установки «Хаймарс». Тому, ну так, скептицизм, звісно, у мене є, і очевидно, що він підкріплений певними прогнозами, певними знаннями, але і навіть 2 пускові установки, вони будуть для величезним подразником для Путіна. Вони будуть, знаєте, означати, що Америка все ж таки, Трамп все ж таки не відійшов від допомоги України. Це перш за все буде така медійна. Я маю надію, що наше військово-політичне керівництво використає факт отримання томагавка на всю катушку. Тобто це буде, я не говорю, що це буде там якісь ролики, які будуть 24/7 крутитись по телебаченню або по Ютубу, але розуміння того Путіна, що у нас є чим вдарити, навіть якщо американці не дадуть з самого початку якийсь дозвіл на удар по Кремлю, умовно кажучи, але сама наявність цих пускових установок, вона буде, ну, певним чином подразником для Путіна.
За яких умов Україні дозволять вдарити по Кремлю?
Ну, по-перше, про що мало що говорять, для підготовки обслуговуючого персоналу, для того, щоб використовувати ці ракети, потрібен певний час. Навіть американці, ну, вони навчаються, їх програма розрахована на рік. Я так розумію, що підготовка вже почалась, і українці мають, ну, більше часу, скажімо так, коли ми отримаємо підготовлені розрахунки. Очевидно, що американці пускати їх самостійно не будуть. Поки у нас не буде розрахунку, поки у нас не буде підготовлених технічного персоналу. Це та сама історія, яку ми проходили, наприклад, це F-16. Не дадуть ну, пускові установки, не дадуть ракети, поки не буде персоналу. Поки ми не навчили хоча б там 12 льотчиків і 50 техніків, ніяких F-16 нам не дали. Пам'ятаєте, там 1,5 або 2 роки їздили, і льотчики їздили, і постійно це було, але це західна, тобто ця техніка коштує дуже дорого, і ніхто їх просто так роздавати направо і наліво не буде. І тому говорити, що ми завтра отримаємо томагавки, а післязавтра ми будемо запускати по Кремлю або по Москві, я би не став. Я не знаю, я не володію ніякими інсайдами, на якому етапі знаходиться підготовка технічного персоналу. Ну, але, тобто, як тільки вони будуть, Тоді американці з відкритим серцем віддадуть ці пускові установки. Коли це буде? Через 2 місяці, через 3, в 26-му році. Це, ну, знає тільки Генеральний штаб, тому що очевидно, що ця передача не буває з бухти-барахти. Тобто це процес, який був запущений ще тоді, коли Трамп говорив, що ні про які томагавки мова не йде, а на рівні Міністерства оборони і Міністерства війни, як це у американців зараз, вже йшли певні процеси.